За допомогою західної зброї ми не бачимо сьогодні. І не бачимо.
Але в українській зброї є допомога Заходу? Він же ж на чомусь летить, він на щось орієнтується, системи навігації,
Ну, він не орієнтується так. Він може мати систему навігації, безумовно, але ми знаємо, що <clears throat> нам розвіддані ніхто не скорочував, наскільки це відомо.
розвідка.
Навіть Трамп сказав, що той період, коли нам перестали надавати розвіддані, це було помилково, що це він не давав цього завдання, це хтось там помилково це зробив. Ми Трампу віримо.
Це Хегсет на власний розсуд, то тоді це чи не
Да. Ми йому віримо повністю, Трампу, що це було випадково. Таким чином можна сказати, що ці розвіддані, вони існують. Крім того, ми пам'ятаємо, що у нас були приватні супутники, наші волонтери забезпечували, не будемо називати їх імена, це теж, мабуть, дуже допомагало Збройним силам. Тому я не знаю.
Ну, це більше піар, мені здається, був волонтерів. От стільки, скільки супутників є в американців і в американської розвідки військового призначення, ну це, мені здається, взагалі неможливо порівняти.
Ну, це, ну, як на мене, це так само смішно було, але менше з тим народ же ж цим захоплювався.
Ну, так.
Але я про що кажу, що, звичайно, якби існувала заборона для наших польотів поза межі України, то тоді би нам складніше було наносити якісь удари. Але якщо ви побачите ну, якісні удари, які призводять до результатів, ви побачите, що останнім часом ці удари знаходяться в достатньо близько до території України. Ну, там Тула, умовно кажучи, да? Там, чи щось таке, Брянськ, от на такій території. Це не божевільно далеко і не дуже дальнобійно.
Ну, ще рік тому ми про таке, відверто кажучи, не сильно мріяли.
Ні, ще рік тому ми літали майже до Уралу. І це було вже рік тому.
А, так, це справді, слухайте, було і таке, так.
Це ми так, ми просто забули. Ви пам'ятаєте, що ми там, значить, атакували завод, на якому виробляють в Татарстані дрони, які шахеди переробляють і так далі.
Так, ну туди теж летить. Туди теж летить, от днями теж там збивали дрони. Я бачив цю інформацію в російських пабліках.
Ну, тобто, можна сказати так, що удари наші існують, їх далеко не багато, і вони ніяким чином не пов'язані з тим, що американці нам дали якусь зброю чи якийсь дозвіл. Це було і до того, як дали, і зараз. Ракет цих не вистачає. На жаль, те, що була згорнута свого часу ракетна програма, це дається в знаки. Те, що зараз не вироблено цих 3000 ракет, які обіцяли, може, їх всіх на грудень готують, не знаю, можливо, тому що рік же не закінчився. Ракет сьогодні наших немає в достатній кількості, це очевидно. І Європа нам теж не може постачати ракети, бо їх у них і немає. Бо там, пам'ятаєте, згадували, що Франція теж не заперечує проти там говорили про Британію, Німеччину і Францію. Так Франція взагалі нічого...
І Сполучені Штати.
Ні, правильно, ну я кажу, що Франція нам взагалі не може нічого постачати, бо в них немає таких ракет.
А скальп?
Ну
Скальп Storm Shadow – це ж подвійна ракета.
вони це одна і та сама ракета, вони спільного.
Так, це одна. Ну, просто у Франції вона Скальп називається, а в Британії Storm Shadow.
Ну, коротше, ракети нам треба.
Да.
Якщо б вони до свого дозволу додали ще ракети, було б дуже непогано.
Так, тобто обмежень на дальність немає, але головне обмеження – це наявність ракет, по факту, які нам передаються.
Ну, так.
Ну, гаразд, і ще є питання по платформам запуску, але це менше з тим. Давайте продовжимо нашу дискусію. З нами на зв'язку ще один спікер, це Сергій Євтушок, народний депутат, фракція «Батьківщина», перший заступник голови комітету з питань регламенту та депутатської етики. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю, колеги.
Пане Сергію, ми зараз чимало вже проговорили тез з приводу того, як наші українські оборонці завдають удару по тилу російських загарбників, зокрема, цілять по території самої Російської Федерації, яким озброєнням вони це роблять, з урахуванням того, яке в нас наявне нашого українського виробництва є, які наявні є і техніка, і озброєння, і зразки абсолютно різної зброї західної. А як ви можете оцінити ось ці удари, які ми завдаємо? Сьогодні буквально в попередній годині була теза про те, що потрібно уражати, зокрема, от аеродром Оленя, щоб росіяни не мали змогу підіймати свою авіацію, відповідно, завдавати таким чином удари по території України. Минулої години якраз був масштабний збій, і повітряну тривогу помилково оголошували в різних регіонах. І от, мовляв, уразити одне таке летовище, ми значно можемо зменшити ось цю загрозу. Але ж ми вражаємо і важливі критичні підприємства на території Російської Федерації, яка впливає на, зокрема, на процеси виробництва тієї зброї, яка також постачається на лінію фронту.
Угу. Ну, насправді, я думаю, що станом на сьогодні проглядається, що є домовленість неураження енергетичних об'єктів між нами і орками, але потрібно вражати все те, що є воєнною ціллю. І не тільки аеродроми, не тільки ті локації, звідки запускаються дрони, там, і все інше. Все, що стосується до військової номенклатури, все, що стосується до причетності, є військовими цілями. Тому це все потрібно вражати. І питання дійсно відкрите чим. А чим станом на сьогодні ми бачимо, напевно, це дрони наші різного типу. Це дуже добре. Я повторю <clears throat> вислови експертів військових світових, що Україна сьогодні передова країна в контексті розробки і застосування безпілотних літальних апаратів, і всі новшества, всі інновації, які відбуваються, очевидно, йдуть від нас. Єдине недобре, що орки одразу швидко це опановують також. І і вкладають туди ще більше ресурсів і нас доганяють. Але будь-які етапи по застосуванню БПЛА, очевидно, всі мають початок від нас. У нас дуже інтелектуальні люди в цьому контексті, і дуже добре ми гідно даємо відпір. Єдине, що потрібно масштабувати, давати більше ресурсу на виготовлення цих літальних апаратів. Бо орки це роблять дуже швидко, знімають копії, знімають все, що є нове від нас, вони одразу масштабують швидко. Навіть от візьмемо ці оптоволоконні дрони, наші ж перші почали застосовувати орки. Орки швидко схопили це, перегрупувалися і беруть краще оптоволокно, ніж ми, до прикладу, там по В'єтнамах чи ще десь. Вони беруть у Китаї краще і тому вглиб залітають більше, на жаль. Але ж ми ж ці речі теж пильнуємо, вдосконалюємо.
Пан Сергію, ну...
Хотілося б до ракет, да. Я повністю підтримую і спікера за трибуною, і вас, журналістів, які ставите питання щодо дозволу на враження вглиб, чи по <laughs> номенклатуру хотілося б.
<laughs> Так, це правда. Пане Сергію, ну давайте тоді, напевно, перейдемо до наступних тем, так, які в нас є на порядку денному. Власне, от на що хотілося б звернути увагу, у вихідні заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук, ваша колишня колега по парламенту, власне, з іншої фракції, пройшла повний одноденний курс із підготовки громадян до національного спротиву. Про це вона розповіла у своїх соцмережах. Верещук відвідала один із центрів підготовки на Київщині. До слова, на тренінгу також були чоловіки і жінки різного віку та професій. Давайте почуємо Верещук, що вона сказала про свої враження.
Ще раз переконалась у двох ключових речах. Такі центри мають працювати в кожному регіоні та кожній великій громаді. Це питання не лише обороноздатності, а й національної єдності. Інструкторами мають бути ветерани з реальним бойовим досвідом. Саме вони можуть дати найцінніше – не лише знання, а й ментальну стійкість. Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента.
Пане Сергію, а чи була пропозиція до вас долучитися відповідно до такого курсу з національного спротиву?
Ну, станом на сьогодні точно не було, але я точно пам'ятаю, як ми спонукали перед великою війною за рік, за півтора, там 19-й, 20-й рік, 21-й, спонукали негайно владу не направляти ресурси фінансові на велике будівництво, але направляти на створення фортифікацій, особливо на кордонах з Російською Федерацією. Це стосується і Білорусі, у нас спільний кордон так само, Волинська, Рівненська і Житомирська області, Київська, до речі, теж. Тому, ну, якось було і проігноровано. Але що стосується, ну, добре, що хоч сьогодні, це хороша ініціатива, тому що я передбачаю, що в майбутньому, навіть попри те, що якщо раптом, дав би Бог, зупинились зараз це жахіття, тобто ceasefire, це хоча б короткостроковий, ну, у нас все рівно в майбутньому повинна бути територіальна оборона, до прикладу, там в кількості там 300-500 тисяч людей, які повинні вдосконалюватися там раз в півроку на полігонах, відточуючи навички, причому по різних напрямках, по професіях. Ви ж бачите, як технологічно змінюється війна. Тут ми про дрони говорили, і ряд інших речей можна застосовувати. Зараз штучний інтелект включається дуже повномасштабно, потужно, його можна використовувати з користю, аби не нападати, але відбивати агресію от таких маразматичних людей, тиранів і людей, які, ну, напевно, вже з розуму з'їхали, як Путлер.
Так. Ну, пригадується заява.
Тому будь-які напрямки удосконалення, так меда, там центри, хай вони комплектування, чи як вони там, центри супротиву, хай як хочуть називають, але, ну, на жаль, ми повинні будемо до цього прийти, і ми повинні були робити це і раніше, ще з 2014 року, коли ми зрозуміли, що ми відходимо від цього шовіністичного болота, йдемо до цивілізованої сім'ї народів, і нам будуть, очевидно, ставити палки в колеса, і не тільки палки. Бачимо, що відбувається.
Так. Ну і раніше Ірина Верещук просто заявляла, я нагадаю, була резонансна заява у неї про те, що будьте налаштовані, війна надовго, Росія наш ворог, можливо, і на сотні років.
<clears throat>
Наші діти повинні готуватися до неї ще зі школи. Ну і власне, ну, така підготовка до, ну, практично вічної війни. Якщо війна на сотні років, то це вічна війна. Це війна, яка не закінчиться за нашого життя. От чи є цьому інше бачення, можливо, пане Олександре, у вас, пане Сергію? Чи вічна, чи не вічна?
По-перше, я згоден абсолютно з Сергієм про те, що всі заходи по безпеці і обороні, по підготовці людей вкрай були важливими в 20-му, 21-му, особливо 21-му і 22-му році. Прискорення створення тероборони і всього іншого – це безумовно. Але це вже не можна повернути, безумовно, часу. Цей час був владою втрачений. Але є інша річ. Я був на війні в 14-му, 15-му, 16-му році, я був в теробороні в 22-му році. І скажу вам, що є одна глобальна проблема, яку робить ще більш глобальною Ірина Верещук. Найбільшими і першими жертвами на війні стають люди в спортивних костюмах, які бігають з автоматами.
Це найбільша проблема. Чому? Тому що як змусити цивільну людину, яка прийшла захищати батьківщину, вдягнути бронежилет і каску? Це дуже складно. Вони кажуть, мені так легше, мені так зручно. В сьогоднішній війні бігати з автоматом взагалі не потрібно. Треба вміти стріляти з укриття, треба вміти носити захист, треба вміти користуватися ребами, дронами і так далі, і так далі. А бігати для фотографій в спортивному костюмі з автоматом – це точно нікому не потрібно. Хай вдягне на себе бронежилети, покаже, що треба воювати тільки в бронежилеті. Ми знаємо, що і зараз багато хто не хоче носити бронежилети. Вони кажуть, що я буду все життя мучитися і бігати з тим бронежилетом. Вб'ють, то вб'ють. Не вдягати шоломи. А Ірина Верещук це демонструє собою. Тому я вважаю, що це не просто піар з її боку, а це шкідливий піар, який створює хибне уявлення про те, що таке безпека і оборона України.
Ось так. Пане Сергію, є ще кілька тем для вас. Давайте поговоримо, адже все ж таки процеси мобілізації лишаються у фокусі уваги і ЗМІ, і є певні дати, до яких ми наближаємося, і знову буде актуальне це питання. Отже, черги є біля ТЦК, от зокрема у Львові, нарешті, але є нюанс. Люди зібралися там, які хочуть отримати направлення на ВЛК. Про це повідомляють місцеві ЗМІ, зокрема Львова. Я думаю, що такі черги днями будуть відбуватися і в Києві, і в багатьох інших великих містах нашої країни. Ну і, власне, крайній термін проходження ВЛК для чоловіків зі статусом обмежено придатний – це 5 червня цього року, тобто наступного тижня буде, ну, такий певний дедлайн, да, в цьому питанні. А принаймні на даний момент він встановлений саме на 5 червня, до цього його переносили. Вже був цей дедлайн, його з лютого, якщо не помиляюсь, перенесли на червень. Тоді було прийнято це рішення в зв'язку, знову ж таки, з чергами, що не всі охочі встигали пройти ці ВЛК. Тому, пане Сергію, до вас запитання, чи буде цей термін переноситись, зважаючи на черги, і що, вочевидь, не всі встигнуть пройти ВЛК? І чи ну, яке рішення ви тут підтримуєте, пане Сергію?
Ну, насправді, я думаю, що вчергово буде перенесено дедлайн. Всі ознаки, по моїх даних, з кулуарів Верховної Ради якраз свідчать про те, що позиція комітету оборонного якраз погоджена з Міністерством оборони України. Я думаю, що перенесено буде дедлайн. А стосовно штрафів, ну, я, чесно кажучи, ну, я ж не в оборонному комітеті, але я думаю, орієнтовно, можливо, місяця 5 чи там скільки вони дають постійно.
А на коли? Орієнтовно можна.
А за цей час якийсь певний коло людей проходять цю ВЛК. Але я ж на інше привернув увагу. <laughs> Законопроект, який ми збили у парламенті, який передбачав, що коли людина потрапляє в базу